Що я можу по 15? А?
Та ну нахуй.
Та я тобі кажу по 15, десь за 25.
25?
Та більше десь.
Уборка 2024 на Дніпропетровщині. Софіївський район, косимо гібрид соняшнику Саксон. Щось сипе чуть-чуть.
Друзі, всім привіт! Знаходимося ми у Руслана. Уже не перший рік заїжджаємо до нього на уборку, так як від його відгука довірилося нам Софіївський район, тут посіяно Апостоловський, Криворіжський, напевно, більше 10 тисяч гектар. І у нас традиція по цьому року приїхати знову до нього на уборку. Тут у нас ділянка 18 гектар.
15.
А, 15.
15,5. 15,5, да.
Ну, трохи зменшив врожайність.
15,5.
15,5. І приїхали машини, і будемо все важити через віса. Що тут робилося?
Та що це робилось? Предшественник пшениця, оранка, потім боронування, дві культивації, що ми, сівба, удобрення тут по 120 кг амофоса, фунгіцидна обробка одноразова, ну і прополка, все. І тепер комбайн на полі.
Я понял.
І комбайн на полі, да.
Комбайн на полі. Будемо зараз їхати дивитися в комбайні, <laughs> а потім на вісах.
Руслан, розкажи щось про свій комбайн, будь ласка.
Та що, я дуже вдячний предыдущому хазяїну, поки він мене не підводить.
Тобто ти задоволений Лексіоном?
Да.
Це дуже добре. Та сразу видно, що і жатка. Скільки жатка метрів тут?
9,4.
9,4 метрів жатка. Та ти що, вообще клас. А це так виглядає якось соняшник з комбайна.
Саксончик.
Саксончик. Рівненький-рівненький, як під лінієчку. Ну давай, Руха, як ти думаєш, скільки він тут плюс-мінус урожайність показує?
Ну, за 20 це точно, а там віса покаже.
Ну, віса покажуть. Площа у нас на даному полі 15,5 гектар.
15,5.
Все це діло у нас буде їхати через ваги і будемо знати точну урожайність, правильно?
Да.
А ну, признавайся, є лучші поля?
Єсть.
Є лучші?
Єсть. Ну, воно ще не дозрівше. Я так думаю. Поїдемо подивимося туди ще.
А що по опадам в цьому році?
Ну, подивись.
Розкажи, пожалуйста.
Ну, та вже ж казали з Холдіна. У нас випало 105, 107 мм, казав Ігор Михайлович. Вони там ведуть учоти. Дощів, якби у нас хоча б один дощ пройшов на нього хороший, то було б взагалі. З моменту посіву один тільки посіяли, то був пройшов дощ. Все, потім дощів у нас не було. Таке було, то 2 мм росу робило і все. Як ото у вас тоді лило, а в нас взагалі їх не було.
І маємо ось такий соняшник на Дніпропетровщині.
Як на мене, саме головне це те, що чисте поле, правильно?
Ну да.
Диви, поле чистеньке, конкуренції ніякої немає, тобто і соняшник виглядає доволі непогано. Ти казав, натура яка?
450 натура.
450 натура.
Олійні 49.
Дуже низько бережи. Курс молодого пройшов.
Ну і що, як?
Сипе, ну, реально 25 буде, моя думка.
Рух, як тобі комбайнер?
Чистесенький, соняшник чистесенький, рівнесенький.
Лучше це.
Видно, що
Повен був бункер ж.
Повен, повен.
Сотка вибив.
був кабанчик. Бо ти виїжджав, кабанчик був.
Да, він ще й... Тут теж був.
<laughs>
<laughs> Був, так? Оце техніка.
Не, ти їжджай.
Не хочеш заробити на крузак, зароби на комбайн.
<laughs>
Комбайн — це тема, а крузак — це сраку катати, да?
Да. От посадки на жатку не було. Був би от посадки.
Скосили відсотків 30 поля. Маємо практично повну фуру. Ну як повну? Тут ще бункер півтора, да, Руха?
Півтора і все.
Півтора бункера і буде повна фура. Площа 15,5 гектар. Ні, ну Рух, за двадцяточку. За двадцяточку.
Та ну вже ти тоді казав двадцятка мені, вже за двадцятку.
За двадцяточку по-любому.
Да. Влага 7,1, да?
Да, 7,1 влага.
Насіння чисте вообще.
Чистеньке, чистеньке. Та й натура є. Зважимо натуру?
А є, ну там будем, чоловік зважить.
Ну там зважимо.
Да, він вже буде важити і натуру робить, со робить, все.
Все, супер.
Ну та такий самий був.
Чуть хужий в мене був.
Мене теж.
В мене хужий був.
Та ви задовбав, на лучше їхати дивитися.
В мене хужий був і сипнув двадцятку рівно.
Я тобі поїдем покажу, де лучше мене поле.
Там будемо бити рекорди.
Ну там да. Я там думаю, що там буде да. Поле чистеньке, диви, як сльоза. А той, що воно посходив, бач, в нього діла немає. Ну, воно, бач.
Руха, ще таке питання. Тобі ж, як в районі, довірилися дуже багато, тому що благодаря твоїм отзивам про наш соняшник, в твоєму районі дуже багато посіяно нашого соняшника. Скажи, ну ти ж з багатьма спілкуєшся, як у них в цьому році?
Та нормально, у мене ось сусід скосив, кстати, Альфу, двадцятка, Саксон дав 1,2 чи одиниця, не буду брехати.
У всіх? Угу.
І за те, що там бур'ян, він його підгорнув, влаги не було.
Угу.
І цей, Альфа дала 20 у нього. По дисковці весняній.
20 альфа, да.
Весняна обробка.
Але він екстремал.
А Руслан Феник, Саксон косив, ось він казав, по 18, натура 450 теж.
450.
Да, а масло 50 в нього, він сказав.
І він сказав, що в цьому році буде все Саксон.
О.
Це його слова.
<laughs> Він нас побачить, так що ми ждемо <laughs> замовлення. Всім дякую, дивіться наші відео, ставте коментарі і на вісах зустрінемося.
А на вісах зустрінемося.
Так, машину ми набили.
Зараз об'їжджаємо площу і їдемо на Да.
Їдемо на віса.
Ну ми не все ж убрали.
Да, бо ми не все убрали, того ми хочемо об'їхати площу, скільки ми убрали, узнати по навігації.
Да. Да.
І все, і їдемо наважитись, будемо знати, скільки гектар, і віса в нас покажуть.
Да.
Все, їдемо. Включаю програму.
9,3.
9,3 гектар.
9,3 гектара, да. Ми убираємо 30 соток на края, ось, бо ми ці, да,
Ну, добавили, поняв, ось сюди.
Добавили, да?
бо ми ці края заміряли, а ті ні.
Тобто 9 гектар 30 соток.
Ну, оці, ну скільки тут ось?
9 гектар.
Да.
9.
Ну, 9 гектар, 30 забираємо соток ми.
9,3 сотих.
Поняв.
А, я понял.
На края ми забираємо до ці, бо ми їх не заміряли.
Все, я понял.
30 забираємо. 9 рівно гектар. Все, їдемо важити машину.
Поїхали. 9 гектарів це фура, що нормально?
Нормально.
9 гектар фура.
Показатель.
Що тепер ставки повишаються?
Поважай, тут буде лучше, бля.
<laughs> Уже десь не 25, а трошки більше.
Що, Сань, провірив?
Да, нормально.
Робе, да? Іди на віса, студент.
Йду.
Добрий день.
Добрий день, може ми заснімемо, так?
Яка пара була?
Тара яка була?
15 120. 23 480.
23 з половиною.
23 480. А ну, Соня.
Давай, Руха, все ти робиш.
23 480.
23 480
Ділимо на 9,5.
ділимо на 9 точка 5.
Дорівнює?
2 471. Не хватило 30 кілограм до 2,5.
Бля, ну тут сейчас хвата.
<laughs> До 2,5 не хватило, прикинь, 40 кілограм.
Сейчас тут хвата, да?
Ні, ну що можна сказати, як для цього року?
Та ну для цього року це бомба. Ми довольні.
Друзі, не хватило, да, 30 кілограм до 2,5.
З 9,5.
Да, на 9,5.
Ну там був трошки хуже, тут лучший.
Да. І хочемо вам сказати, що довіряйте більше фермерам, а не комбайнерам. Бо буває, комбайнери обіжаються, що їм не дарують футболочку і трошки людей вводять в оману.
Да.
А треба довіряти фермерам, бо фермера трудяться на цій землі, знають про землю все. І говорять правдиві слова завжди, тому що фермер є фермер, він завжди б'ється за прибуток і за врожай.
Це точно.
Дякую. А тобі гарного врожаю на слідуючому полі, якщо тут 25, то там, де рулі, я не знаю, скільки буде.
<laughs> Ну подивимося, Дім.
<laughs>
Ну що, як думаєш, скільки?
Що-що?
Як ти думаєш, скільки?
27?
Ні.
Хе-хе.
28?
Ні.
Менше?
Менше.
25?
Ну, без 30 кілограм.
Ну, блядь, ёб твою мать, це охуєнно.
Ну, це діло в тому, що тут хуже сипало, зараз пішло лучше сипати. Він не доходить до краю, скільки? Метрів 150, да, Сергій?
Да.
Метрів 150 не доходить.
4 гектари.
О, то може получше стане.
2,6.
2,5, ну тут 2,5 там буде твердих, а може й більше. Ну там не доходить він до краю, там він доходить якраз сотка, а тут зараз не доходить.
Ясно. Ну, поздравляю. Дай Бог, щоб так і держалося.
Ну подивимося, там є лучше одне поле.
Так, друзі, і наша фінішна промова, так як вже закончили ділянку збирати. Руха, скільки на круг?
Ну 25 з копійками, 25 железних.
25 желізних є.
Да.
Так що, друзі, обирай
<laughs>
найкраще. Саксон сипе, де правильний обробіток, де пройшли, може, якісь дощики.
Оце один дощ як посіяли, більше не було дощів. Оцю Ігоря Михайловича може спросити.
Да. Саксон сипе, все через ваги прогнали. Так що думайте і обирайте. Обирайте на краще. А рухи дуже класних врожаїв, тому що в нього є ще одна ділянка. Не знаю, чи ми там попадемо.
Ну, ми її покажемо.
Ну, ми зараз на неї поїдемо і глянемо.
Да.
Ми завжди на зв'язку. Пока-пока.
Покосимо.